Привіт! Сьогодні на каналі Терапія без купюр ми поговоримо про тему, яка знайома майже кожному – переїдання. От скажи чесно, у тебе бувало таке, що ти сів просто трошки перекусити, а потім ловиш себе на думці, тарілка вже порожня, а ти й не помітив, як усе з'їв. Або ну все, останній шматочок піци і стоп, і через 5 хвилин ти вже відкриваєш холодильник. І потім настає ця знайома хвиля, почуття провини, важкість у тілі, обіцянка собі «завтра я точно буду тримати себе в руках». Але завтра історія повторюється. Чому так? Чому ми не можемо просто взяти і зупинитися? Це ж здається таким простим. Відкласти виделку, сказати досить. Але насправді це зовсім не так просто. І сьогодні я хочу розібрати з вами, чому ми переїдаємо, що відбувається у мозку та в тілі, і головне, що з цим робити, щоб перестати заїдати стрес, нудьгу чи емоції. Я говоритиму простими словами, без складних термінів. І якщо ти залишишся до кінця, то отримаєш конкретні кроки, які допоможуть уже найближчими днями відчути більше контролю над собою. І якщо відчуєш, що самостійно складно, завжди є можливість попрацювати з цим глибше у форматі консультації. Про це теж трохи згодом скажу. Почнемо з головного. Переїдання – це не про слабку силу волі. Дуже багато людей звинувачують себе. Я не можу контролювати себе, я слабкий, я слабка. Але насправді у цього є цілком конкретні причини. І зараз я розкажу про три головні. Біологічні причини. Наш мозок еволюційно заточений на виживання, і для нього їжа – це як дорівнює безпека. Бо колись люди жили в умовах, де їжа була рідкістю. Якщо ти бачив щось калорійне, то треба було з'їсти якомога більше, бо невідомо, коли буде наступний раз. І цей механізм живе в нас досі. Саме тому жирне, солодке, солоне здається особливо привабливим, тому що це швидка енергія. А мозок отримує ще й дофамінову нагороду, тобто сигнал задоволення. Тому, коли ми кажемо «я з'їв шоколадку і не міг зупинитися», Це не слабкість, це мозок включив режим виживання, навіть якщо холодильник у тебе повний. Емоційні причини. Буває, що ти їси не тому, що голодний, а тому, що сумно, тривожно чи самотньо. Це називається емоційне переїдання. Їжа стає швидким способом зняти напругу. Тобі погано, ти відкриваєш морозиво, і на кілька хвилин дійсно легше. Проблема в тому, що саме після цього приходить нова хвиля – провина, і цикл повторюється. По суті, ми лікуємо їжею не голод, а емоції. Третя причина – звички і тригери. Подумай, скільки разів ти їси автоматично? Фільм – значить з'їм попкорн. Кава – з'їм печенько. Вечір – холодильник. Мозок дуже любить звички. І якщо ти кілька разів повторив фільм плюс їжа, у тебе закріпився ланцюг. Є тригер, буде дія. І навіть якщо ти ситий, рука сама тягнеться за чимось похрумтіти. Тобто, друзі, головна ідея така: переїдання – це не твоя провина, це наслідок біології, емоцій і звичок. І коли ми це розуміємо, стає легше. Ми перестаємо воювати з собою і починаємо працювати з конкретними механізмами. І далі ми з вами розберемо, як саме, але перед цим давай я запитаю, впізнавав чи впізнавала ти себе хоча б в одному з цих трьох пунктів? Біологія, емоція, автоматичні звички. Отже, ми вже з'ясували, що переїдання має три великі причини – біологію, емоцію та звички. І зараз хочу зупинитися на тій, яка найбільш підступна – емоційне переїдання. Бо, знаєш, можна наїстися, коли ти справді голодний, і це нормально. Але коли ми їмо не через голод, а через стрес, втому, самотність, нудьгу, ось тут і починається пастка. Уяви собі, ти приходиш після важкого дня, голова гуде, енергії нуль, ти відкриваєш холодильник не тому, що голодний, а тому, що хочеш відчути полегшення. І їжа справді на кілька хвилин працює як знеболююче. Мозок отримує сигнал: о, стало легше, значить, коли мені погано, їжа рятує. Так формується зв'язок емоція, переходить в їжу. І далі кожного разу, коли нам тривожно чи сумно, мозок одразу підкидає картинку – шоколадку, чипси, торт. Давай я наведу кілька прикладів, кілька ситуацій. Стрес на роботі – рука тягнеться за кавою з печивом. Сварка з партнером – морозиво ввечері. Самотній вихідний – піца і серіал. Втома після важкого дня – нічний холодильник. І кожен із цих випадків насправді ж не про голод, це спроба заїсти емоцію. Чому це працює як наркотик? Справа в тому, що солодке, жирне, калорійне активує ті ж ділянки мозку, що й алкоголь чи інші залежності. Ми отримуємо дофаміновий сплеск, відчуття нагороди. Але проблема в тому, що цей ефект триває дуже недовго. Через 10-15 хвилин емоції повертаються, плюс додається почуття провини. Знову з'їв, знову зірвався, я слабкий, слабка. І ми потрапляємо у замкнене коло. Емоція, їжа, полегшення, провина, знову емоція, знову їжа і так по колу. Як зрозуміти, що це емоційний голод, а не фізичний? Є простий тест. Фізичний голод наростає поступово, його можна відкласти. Емоційний голод з'являється раптово і хоче конкретного продукту – солодкого, жирного, солоного. Фізичний голод можна задовольнити майже будь-якою їжею, а емоційний, якщо ти хочеш торт, то яблуко тобі не підійде. Якщо це схоже на твою ситуацію, значить, ти стикаєшся з емоційним переїданням. Зараз дам кілька інструментів, щоб ти розумів, що робити замість їжі. Вони прості, але працюють тільки тоді, коли їх робити регулярно. Перше – це пауза 10 хвилин. Наступного разу, коли дуже хочеться щось заїсти, зупинись і дай собі 10 хвилин. Запитай себе, я зараз голодний чи я хочу змінити емоцію? Можна випити склянку води, зробити кілька глибоких вдихів, дуже часто тяга минає. Друге. Щоденник емоцій. Веди маленький щоденник, що я відчуваю перед тим, як тягнусь за їжею. З часом ти побачиш закономірність. Їм, коли нудно, коли втома, коли стрес.
І тоді можна працювати з коренем проблеми, а не з їжею. Наприклад, з тривожністю. Третє. Заміна дії. Замість того, щоб відкрити холодильник, зроби щось інше. Коротка прогулянка, дзвінок другові, теплий душ, музика, 5 хвилин розтяжки. Не обов'язково одразу знайти ідеальну заміну, але важливо створити паузу між емоцією і їжею. І тут важливий момент. Іноді самостійно вийти з цього кола складно, бо за переїданням може стояти глибока історія, дитячі звички, стреси, травми, відсутність ресурсів. І от саме для цього існує робота з психологом. На консультаціях ми розбираємо, які саме емоції ти намагаєшся заїсти, вчимося проживати їх без їжі, формуємо нові стратегії. Тому якщо ти впізнаєш себе в цьому описі і відчуваєш, що самостійно складно, можна звернутися до мене, і ми пропрацюємо твою ситуацію глибше. Отже, головна думка така: емоційне переїдання – це не про їжу, це про емоції. Якщо навчитися їх бачити і проживати, то потреба постійно щось заїдати зникне сама собою. А вже далі ми перейдемо до наступної теми – як працюють звички та тригери, і чому ми автоматично тягнемось до холодильника, навіть коли не голодні. Дуже часто ми їмо навіть не замислюючись. Це взагалі не про голод, це просто автоматична дія. Тригери – це ситуації, які запускають переїдання. Наприклад, фільм «Попкорн», кава, печиво, вихідні піца, день народження торт. Навіть якщо вже ти ситий, це як умовний рефлекс, ти побачив, відчув чи почув щось, і рука сама потягнулась до їжі. Є так звана петля звички. Сигнал – це тригер, потім це все переходить в дію і як наслідок нагорода. Наприклад, сигнал – ввімкнув серіал, дія – взяв чіпси, нагорода – приємний смак і відчуття розслаблення. Повторив кілька разів так, і мозок вже сам вмикає цю програму. І навіть якщо ти не голодний, серіал дорівнює рука тягнеться до їжі. Серед типових прикладів перше – це нічний холодильник. Багато людей майже не їдять вдень, зате ввечері включається режим їсти все підряд. Чому? Бо мозок звик, що вечір дорівнює відпочинок плюс їжа. Їжа як фон. Їсти за комп'ютером, за телефоном, під телевізор. Ти навіть не помічаєш, скільки вже з'їв.
Святковий тригер. Навіть якщо вже ситий, як же не спробувати салатик, торт чи ще одну котлетку? Бо це ж традиція. Чому це складно зупинити? Бо звичка – це автопілот. Ти навіть не встигаєш подумати, а мозок робить усе сам. І тут часто люди кажуть: я просто не можу себе зупинити. Але проблема насправді ж не в силі волі, а в тому, що звичка сильніша за свідомий контроль. Як змінювати звички? Добра новина: звички можна переписати, не прибрати повністю, бо мозок не любить порожнечі, але замінити на інші. По-перше, це виявити тригер. Спочатку треба зрозуміти, що запускає твоє переїдання. Це нудьга, телевізор, вечірній відпочинок чи компанія друзів. Веди щоденник хоча б тиждень і помічай, що я робив перед тим, як почав їсти. Другим кроком буде замінити дію. Якщо тригер фільм, можна замінити їжу на щось інше. На чай, на теплий плед, антистрес іграшку, склянку води. Головне, щоб дія теж давала приємність. Третій крок. Маленькі кроки. Не треба намагатися заборонити все. Якщо кожного вечора ти їв чипси, почни з того, що береш маленьку мисочку, а не цілий пакет. Потім спробуй замінити чипси на щось більш легке або на більш корисне. На овочі, нарізаний солодкий болгарський перець. Четвертий крок – усвідомлене харчування. Сідай їсти без телефону, без телевізора, просто їжа і ти. Звучить банально, але якщо їсти повільно і уважно, ти з'їси менше і швидше відчуєш ситість. Існують вправи для перебудови звички. Наприклад, вправа «Стоп-кадр». Наступного разу, коли рука потягнеться до холодильника, зроби паузу і запитай: я справді зараз голодний, чи це просто звичка? Навіть якщо все одно поїси, цей момент стопу поступово вчить мозок не працювати на автоматі. Ще одна вправа – 3 хвилини. Дай собі 3 хвилини, перш ніж з'їсти смаколик. У ці 3 хвилини зроби щось інше. Вмийся, потягнись, подихай, поприсідай. Дуже часто за цей час тяга зменшується.
Третя вправа – заміна ритуалу. Наприклад, замість печива до кави маленький фрукт чи горішок, чи шматочок сиру. Замість нічого холодильника теплий душ чи чай. Це може виглядати дрібницею, але саме з таких дрібниць складаються нові звички. Отже, що ми зрозуміли? Що звички працюють як автопілот. Вони запускаються тригерами. Їх не можна просто заборонити, але можна замінити. Маленькі кроки дорівнюють великі зміни з часом. І далі ми з вами підемо до найцікавішого. Що ж робити прямо зараз, щоб вийти з цього кола переїдання? Даю вам конкретні інструменти, техніки і вправи, які ви зможете застосувати сьогодні ж. А ви із цього набору інструментів виберіть ті, що підійдуть саме вам. І якщо їх використовувати регулярно, то з часом ти реально побачиш, як харчування стає більш усвідомленим і спокійним. Інструмент – пауза перед їжею. Перший крок – навчитися відрізняти фізичний голод від емоційного. Перед тим, як щось з'їсти, запитай себе, чи відчуваю я порожнечу в животі? Чи можу я почекати ще 20 хвилин? Чи з'їв би я зараз яблуко або суп? Якщо відповідь «ні, хочу тільки шоколадку», то це емоційний голод. І ваше завдання – ставити собі це питання щоразу перед перекусом. Це буде тренувати вашу уважність. Інструмент другий – щоденник харчових звичок. Заведіть невеликий зошит або нотатник в телефоні і пишіть, що я з'їв, коли і які емоції відчував перед тим. Це простий спосіб побачити закономірності. Наприклад, я їм солодке кожного разу після роботи, бо відчуваю втому і злість. Коли ти бачиш картину, легше працювати з нею. Інструмент третій – стоп-сигнал. Так, виглядає смішно, але воно працює. Придумай собі маленький стоп-сигнал, коли рука тягнеться до холодильника. Це може бути просто слово «стоп», або уявна червона кнопка, чи навіть гумка на руці, клацнув і нагадав собі зупинитися. Мета не заборонити їжу, а дати собі кілька секунд подумати.
Інструмент 4. Усвідомлене харчування. Справжній лайфхак тут. Сядь за стіл без телефону, ноутбука чи телевізора. Їж повільно, відчувай смак, текстуру, запах. Пробуй класти виделку після кожного шматка. Коли ми їмо усвідомлено, ми автоматично їмо менше і отримуємо більше задоволення. Завдання: хоча б один прийом їжі на день роби повністю без відволікань. Інструмент п'ятий. Заміна ритуалів. Пам'ятаєте про петлю звички? Сигнал, дія, нагорода. Тут ключове – зберегти нагороду, але змінити дію. Наприклад, сигнал – увімкнув серіал, раніше дія – чипси, нова дія – чай з лимоном плюс плед, а нагорода залишається – це комфорт, затишок, але вже без переїдання. Інструмент 6. Техніка HELT. Це психологічна техніка. Перед тим, як їсти, перевір. Ти зараз hungry – голодний, angry – злий, lonely – самотній і tired – втомлений. Якщо це не про голод, а про емоцію, спробуй зробити щось інше, щоб дати собі турботу. Інструмент сьомий. Альтернативи швидкої нагороди. Замість того, щоб заїсти емоцію, спробуй коротку прогулянку, дихальну вправу, наприклад, 5 повільних вдихів-видихів, послухати музику, написати другу або подрузі повідомлення, зробити маленькі вправи коротенькі. Порада: складіть свій список альтернатив замість їжі і тримайте його завжди під рукою, щоб можна було нагадати собі, що можна зробити, замість того, щоб переїдати. Інструмент 8. Робота з тілом. Часто ми їмо, щоб зняти напругу, але це можна зробити інакше. Наприклад, 5 хвилин йоги чи просто розтяжка, масаж шиї чи плечей, або контрастний душ. Коли тіло розслабляється, бажання заїдати теж зменшується. Інструмент 9. Структура харчування. Багато хто переїдає ввечері, бо вдень їсть абияк. Тому важливо мати хоча б базову структуру – сніданок, обід, вечеря та правильні перекуси. Коли організм отримує регулярне харчування, тяга до нічних набігів на холодильник стає меншою.
Інструмент 10. Самоспівчуття. Знаєш, що ще запускає переїдання? Почуття провини. Я з'їв зайве, я поганий, треба ще з'їсти, щоб стало легше. Тому важливо вчитися говорити собі: так, я з'їв більше, ніж хотів. Але це нормально, бо я людина, я ж не робот. Наступного разу спробую інакше. Це руйнує замкнене коло. Переїдання, провина, знову переїдання. І, звісно, тут важливо розуміти, що техніки працюють, але не завжди одразу. У когось причина більше в емоціях, у когось у дитячих установках, у когось у звичках, що формувалися роками. І дуже часто потрібна глибша робота. Не бійтеся йти в це глибоке дослідження себе і розбиратися зі своїми тригерами, зі своїми історіями і підбирати інструменти, які спрацюють саме для тебе. Отже, друзі, ми вже маємо цілий набір практичних інструментів. Але це не магічні кнопки, а маленькі кроки. Але саме з маленьких кроків складається зміна. І далі ми з вами перейдемо до прикладів історії кейсів, щоб побачити, як це виглядає у реальному житті. Історія перша. Солодка після роботи. Одна пані щодня приходила після роботи і майже автоматично купувала тістечко. Вона казала: я взагалі не хочу їсти, але це єдиний момент, коли я можу себе порадувати. І коли вона працювала з цим її ритуалом, виявилося, що справжня потреба не солодке, а турбота і відпочинок після важкого дня. Коли пані замінила тістечко на чашку трав'яного чаю і 10 хвилин на балконі з книжкою, що ви думаєте? Через 2 тижні їй вже не хотілося бігти за тістечком, бо вона отримувала нагороду, але іншим способом. Історія друга. Нічні набіги на холодильник. Інший чоловік часто переїдав пізно ввечері. Коли розібралися з його харчуванням і вияснили, вдень він їв дуже мало, бо боявся поправитися, а потім тіло просто мстилося, вимагало калорій. І коли були введені нормальний сніданок і обід, плюс маленькі перекуси, через місяць він сам здивувався: а чому я вже не прокидаюся вночі голодним? Бо тіло отримало своє вдень і не треба було компенсувати вночі.
Історія третя. Заїдаю емоції. Ще одна дівчина заїдала сварки з чоловіком шоколадом. Її внутрішній сценарій був такий: мені погано, я винна, треба якось зняти біль, шоколад мене врятує. Коли вона попрацювала з емоціями, навчилася замість шоколаду писати в щоденник і робити короткі дихальні вправи, і поступово цикл злість чи образи і біль, який переходив в шоколад, перетворився на злість або біль, на 5 хвилин дихання і ясна голова. Шоколад залишився в її житті, але вже як задоволення, а не як знеболювальне від болю та злості. Усі ці приклади показують одну важливу річ. Переїдання – це не вирок, це сигнал. Це спосіб, яким ми зараз справляємося зі стресом чи емоціями. А якщо навчитися новим способам турботи про себе, то потреба заїдати поступово йде. І я хочу тут сказати, будь ласка, не сваріть себе за переїдання. Ви ж не сварите маленьку дитину, коли вона плаче. Ви намагаєтеся зрозуміти, чого їй бракує. Так само і з вами. Переїдання – це спосіб сказати «мені щось потрібно, подбай про мене». І ви можете навчитися чути себе і давати собі турботу по-іншому. Якщо ви хочете підтримки на цьому шляху, я запрошую вас на консультацію. Ми разом розберемо ваші тригери, ваші звички і підберемо конкретні техніки саме для вас. Це не чарівна пігулка, але це шлях до свободи від постійної війни з їжею. І мені б хотілося почути від вас зворотний зв'язок. Напишіть у коментарях, що у вас найчастіше запускає переїдання. Який з інструментів із цього відео ви хочете спробувати вже сьогодні. Я читатиму ваші коментарі і намагатимуся дати на них відповідь. І якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться з тими, кому це може бути корисним. Пам'ятайте, маленькі кроки щодня змінюють великі звички. І головне, ви вже достатньо хороші. Їжа не визначає вашу цінність. Тож давайте будемо їсти з радістю, а не з почуттям провини.